Ж вам раджу прийти в метапластичність кураторство, де після 3 місяців навчання я дам програми роботи в метапластичності з дітьми різного віку. Це ж бонусом я до кураторства даю. Кураторство 20 грудня, останній набір. Ви можете прийти, зробити метапрограми, зробити для себе метапрограми, запросити від мене 3 метапрограми, які для вас створюю на будь-які теми, які ви собі хочете. І далі отримати ще, як працювати з дітьми в метапрограмах на різні теми. Там масштабна робота саме над фінансами, тому що діти не розуміють, що таке гроші, тому що батьки не розуміють, що таке гроші, тому що діти не бачать грошей, тому що у батьків нема грошей. Діти не знають, як це, коли гроші завжди є, і їх можна бачити, не знаю, на поличці, в тумбочці чи в сейфі. І бо у батьків немає тумбочки чи сейфу, де є гроші. І відповідно, як ви з цих дітей хочете виростити людей, які будуть мати гроші завжди? Ніяк. Діти не бачать цього. Діти не бачать прикладу, що гроші повинні бути завжди.